О, давай зробимо експеримент е, по, по машині. Як тобі машина? В неї також був передній удар. З твого погляду, наскільки зробили? Добре, недобре. Як, як гадаєш? Зараз. Так.
Ну, з професійного погляду, так, щоб не придивлятися, цю часть кузова треба чуть-чуть підіймати, тому що зазор по бамперу не дуже гарний. І от в цьому місці в процесі експлуатації буде появлятися корозія, тому що бампер зараз він просто висить, е, він не закріплений жорстко.
Угу.
Вот тут нагрузка йде на тут нагрузка на крепление, а здесь он постоянно будет тереться. На скорости при езде, когда бампер играет, а, он вот тут вот будет снимать краску. В этом месте вряд ли, а вот тут вот под пластиком э, он будет стирать потихоньку краску, там начнется очаг коррозии, которую вы не заметите, потому что у вас стоит эта накладка.
Угу.
А потом получается, что оно, когда уже поползет сюда, это уже будет замена крыла. Вот. <clears throat> В целом. Ну, поработать. Тут его довыставить надо просто на креплениях, приподнять его чуть-чуть и все. И, соответственно, ну, и немножко поправить капот потом. А вот. В принципе, в целом, в целом неплохо. Вот. Это уже... Я просто не знаю, какие использовались запчасти. Э, Допустим, если использовались оригинальные запчасти, то да, это, в принципе, э, на финише брак сборки, скажем так. А если использовался Тайвань, то э, в плане несущих там телевизора и так далее, креплений, то это неудивительно, потому что, во-первых, тайваньские запчасти, да, это дешево. Смотря какой Тайвань. Есть там, например, на Audi, на Mercedes предлагают Тайвань алюминиевый. Вот, в принципе, его можно использовать, если он нормально становится по зазорам. Если мы говорим о тайваньских запчастях, э, о тайваньских запчастях, которые там обычные стальные, э, срок службы этих запчастей, он э, намного меньше, чем оригинальных, даже бэушных. Потому что как бы хорошо ты его не загерметизировал, если нету холодного или горячего цинкования на заводе, а его там нету. А Вот. Проблемы будут такие же, как и везде. То есть, э, как бы ты его хорошо не, э, не обрабатывал, скажем так, э, до, не выготавливал до покраски, там использовал всякие антикоррозирующие грунты, там типа эпоксидного какого-то грунта, да, какие-то консерва- консервационные, скажем так, моменты, э, то любой камешек, э, любая, скажем так, любое повреждение О К П сразу приведет практически к моментальной коррозии. Срок службы тайваньских запчастей составляет примерно два-три года в зависимости от того, как их красили. Банальный пример. э, Ford Э, Ford э, Kuga. Э, в Америке называется Ford Escape, да.
Escape.
Э, Тайваньский капот у человека был, э, на маляра не положили герметик, который идет вот тут вот по стыку. И он начал тут гнить. Э, Буквально через год. Э, Коррозия пошла под шов, то есть, соответственно, полностью удалить коррозию, не развальцевав капот, нельзя. Было принято решение замена капота. Я говорю человеку: давай купим оригинальный, но бэушный. Вот, можно даже под небольшую рихтовку, но пусть это будет оригинальный капот. На что человек сказал: нет, купим новый Тайвань. Я ему сказал: хорошо, да, нашли хороший новый Тайвань, который уже идет с завода с герметиком, то есть все красиво, капот покрасили, его поставили. Э, Два с половиной года он ко мне приезжает, и вот в этом месте, где герметик, он сгнил под герметиком. И вот так вот просто отслоило, он разлезся вот так, как слоеный пирог. А, Вот. Тайваньские запчасти, как правило, если, э, если и ставить, то их надо ставить на машину, на которую ты не планируешь, на которую ты не планируешь э, ездить там больше двух лет. Потому что потом э, эту машину надо будет переделывать, перекрашивать для того, чтобы ее продать. Рынок сейчас перенасыщенный, сейчас продать машину очень сложно, поэтому все хотят купить за самые минимальные деньги э, максима- максимально сделанную машину.
Максимальна комплектація.
Вот, поэтому.
Що, може глянемо, підемо етапи ремонту, як, як це відбувається? Може, є деякі машини там, як відбувається.
Є, да. Зараз є в роботі перша Тесла. Ця машина вже була зроблена, був легкий удар по морді в Америці. Її зробили, постановили безпеку. Е, Зараз у людини трапилось Д Т П тут, вона приїхала опять до нас. Міняємо за.
Те ж, те ж саме місце чи ні? Чи було інше, ні?
Ні, ні, е, то, там був удар по морді, крило, крило, бампер і фара. Е, Зараз його наздогнали в Києві. Тут, е, ну, в принципі, доволі таки цікава конструкція. Ця частина кузова сталева, ця сталева, а ця панель, вона алюмінієва. І лонжерони теж алюмінієві, тому до лонжерону воно приварене, а, а до стальних запчастин воно приклеєне.
Угу.
Тобто тут така комбінована, комбінований метал, з ним дуже складно працювати. І тут ще йде герметик, на котрий воно приклеїться одна до одного. О, так що, в принципі, і цю панель її розірвало, е, її розірвало, і було запропоновано або її відновити. Тут її, в принципі, можна було відновити, але людина сказала, що вона хоче, щоб її замінили, тому ми її міняємо. Ну, міняємо кришку і задній бампер.
Угу.
Вот. Е, тут у нас Y. <clears throat> До речі, по Y.
Дуже е, не можна по ігрекам, на мою думку, брати сильний удар в задню частину кузова, тому що е, для того, щоб поміняти петлі багажника, потрібно зрізати панораму.
Угу. Ого.
Шпілька не дає вийти петлі наверх. І ця частина кузова у них, де панорама кріпиться, вона дуже слабка.
Ну, панорама, панорама може тріснути, чи, чи, чи це.
Вона тріснула.
А.
Вона тріснула.
Від заднього удару.
Е, Від заднього удару, тому що е, оця частина кузова, куди кріпиться панорама, вона дуже слабка. Оці батони, вони е, жорсткі, а оця частина кузова, куди кришка кріпиться, вона слаба. І її подігнула і лопнула вся панорама. Ціна панорами десь приблизно в районі дев'ятсот тисяч доларів, і це з бушної машини зняти.
Угу.
А, от, а помимо самої панорами треба ще купити резинку на цю панораму, яка коштує сто доларів і тільки під замовлення два тижні чекати.
Нормально.
От. Тут е, в цілому, в цілому вже замінили задню панель, замінили, замінили петлю, замінили, замінили задню панель. Трохи осталось тут допрацювати її. І в цілому вона вже буде готова заїжджати на малярні роботи.
А що найскладніше от по ремонту для вас? Це малярні чи рихтовні роботи?
А, та в принципі, в принципі, це все дуже суб'єктивно, тому що е, немає такого, що не можна зробити, е, але в кожній, в кожній, в кожній, в кожному процесі є свої нюанси. Якщо це процес покраски, то не завжди клієнт згоден на те, що є складні кольори, котрі потрібно красити в розпил. Тобто виходити краскою на сусідні деталі. І він хоче ідеального попадання в колір, але є такі фарби, котрі не можна красити в стик, тому що він, вона обов'язково не попаде, просто по тому, що, наприклад, от стоїть сіра Audi, це типу як мокрий асфальт, да, серебро, і навіть при ідеально підібраній фарбі різниця в шагріні, котра робить завод і котра робить людина, вона буде різна, по-перше. По-друге, коли йде перламутр, бльоски оці, так, колір може змінюватись візуально навіть із-за товщини слоя лаку, тому що получається, ці бльоски будуть або глибше, або ближче до поверхні, і тому Ця різниця е, в глибині кольору, вона буде, вона буде дуже впливати на колір, і машина під різними кутами буде е, по-разному виглядати.
Ну, також буде впливати на колір, як він буде.
Тобто вона може там при днівному світлі там нормально виглядати, але при там освітленні вуличними фонарями, там де холодний спектр кольору, вона може виділятись. Тому ці краски треба красити в розпил. Це вже ж додаткові кошти, і люди не завжди на це е, або фінансово спроможні, або просто не хочуть, щоб були якісь фарбовані запчастини інші, да? Тому що вони там її, наприклад, на продаж готують, і вони хочуть, щоб були запчастини, там, котрі не биті, вони хочуть, щоб вони і залишалися не биті. Тому тоді, в принципі, треба шукати там запчастини в колір, якщо там вони не підлежать рихтовці, а підлежать заміни, але навіть якщо ти купуєш оригінальну запчастину в колір, по-перше, на розборці ти ні, ніколи не знайдеш в ідеальному стані, тому що вони їх не упаковують на розборці. Це якщо вона ще на машині стояла, то і зняли для тебе, то да, вона може бути нормальна, зі стандартною експлуатацією, десь трохи поцарапана, а якщо її вже зняли і їх поставили на склад, вони вже всі будуть терті, вони всі будуть царапані. От, тому якби, це теж сумнівно. Просто, просто від клієнта потрібне, потрібне підтвердження, що він згоден на те, що да, трохи може там. Ніхто не каже, що вона була одна дверка буде синя, друга буде красна. Просто що там тон, півтона вона буде виділятися. І це нормально е, в цілому. А, так що тут такі є складніші покраски, що ця Тесла, що ця Тесла, е, вони в білому кольорі, тут йде білий перламутр, трьохстадійна краска. Тобто спочатку йде підложка під фарбу, потім йде фарба, потім на неї наноситься зверху перламутр. І е, після перламутру вже е, наноситься тільки лак. І е, от цей сам перламутр, котрий дає оцей красивий там, е, красивий блиск, е, якщо його покласти чуть менше, вона буде світліша, або покласти чуть більше, вона буде жовтіша. І е, навіть якщо ти робиш, ну, викраски, цей колір можна красити тільки всі деталі зараз. І тільки якщо вони на машині, тобто якщо потрібно покрасити внутрянки дверей, їх треба зняти, покрасити внутрянки, потім поставити і покрасити по наружі, тому що якщо ти будеш красити е, подетально, подетально, е, маляр коли красить, він доводить, е, доводить пульверизатором до двері і, як правило, сюди стягується більше перламутра, тому що він доходить, йде назад. І <clears throat> <clears throat> Якщо цю двері, напу- наприклад, він буде красити окремо, то він тут може дати менше перламутра, тут дати більше перламутра, і ця деталь буде жовтіша, ніж ця.
Угу.
Але на Теслах то не дуже, вони з заводу йдуть різнокольорові взагалі всі, тому для них це нормально.
Що, Боді, будеш пробувати красити?
Можна попробувати.
<laughs> А можна навчитись, Боді? Взяти його на практику.
Можна навчитись, але я думаю, що для того, щоб займатися малярними роботами, треба мати е, темперамент. Не у кожної людини вистачить, е, вистач, вистачить на це терпіння, тому що це мистецтво, да.
Да, це ж, це ж мистецтво, це треба любити.
Це е, скульптура двадцять першого сторіччя. І її треба там чухати, трогати, да, дивитися, як то фігура. Не у всіх є, е, не у всіх це є, і не всі зможуть.
Треба мати терпіння.
Да, можна, можна підготовити нову запчастину, коли вона абсолютно нова і там, в принципі, не, е, не нарушає технології, е, можна виготовити запчастину під покраску, да, наприклад. Але якщо запчастина була пошкоджена і треба рихтувати, і потім шпаклювати, то то вже мистецтво, а не машинна робота.
Це роки практики.
Да, це роки практики, і
Так все просто.
людина має бути творча.
Це нашого клієнта Q сім. Тут ще багато роботи по ній залишилося. Сюди був,
Так а що в неї було по пошкодженню?
Е,
сюди був удар от в цю сторону, в крило і в двері, да? Якщо не помиляюсь.
да, е, тут удар крило двері, вирване колесо, колесо ударило е, сюди, тут теж комбінований метал, тут йде два слої сталі, потім зверху йде алюміній. Е, панель верхня, вона от прикльопана на закльопки і приклеєна. Алюмінієва панель це на заводі Audi зробили для того, щоб максимально продовжити срок експлуатації лакофарбового покриття, тому що алюміній хоч і піддатливий корозії, але нам, намного менше. От, тому тут йде відновлення геометрії е, передньої стійки, да, і
Стільки.
Наскільки це критично?
<clears throat> та немає критичних пошкоджень.
От е, всі думають, що це від, відразу е, порушення геометрії, що це все, машина більше не поїде е, по- рівно по дорозі.
Е, Е, ні, насамперед тут немає порушення геометрії, тому що лонжерони всі вони на місці. Е, тобто ніяких, е, ніяких <clears throat> е, порушень геометрії всього кузову тут немає. Тут єдине порушення геометрії — це те, що та силова частина, котра була зроблена для того, щоб тримати вагу е, дверей, от, її забило, тому що був удар сюди колесом і саму петлю зам'яло.
Дверей.
Але порог цілий, лонжерони цілі, арки цілі, тобто це більш, скажімо так, декоративне, ніж Ніж в цілому там якісь серйозні порушення геометрії. Тут поставити зараз двері на одну петлю, і вона буде закриватися в зазор. Тобто просто це треба зробити красиво, витягнути і потім заварити, обробити.
Бодя, що вибираєш, малярку чи сварочні роботи? На практику.
Я от чисто би отак ходив, розказував всім, от то сюди постав, то туди постав. А це від неї запчастини, це вже лишні?
Е, ні, це ще не лишнє.
А. Ну, я б сказав, лишні запчастини ви- викидайте, якщо їде, значить їде, значить того не потрібно. Казав колись мій дід, що забагато кібернетики, можна то все повикидати і напряму зробити, і машина буде теж їхати.
Да, е, ось, от, до речі, стоїть четверть від е, п'ятої Audi.
І до того, що там висить.
Да, від цього, що там висить, в неї назад вкидується зараз мотор. А, от, були пошкодження лонжерона. Лонжерон загнуло, загнуло верхню часть короба, але е, стакан тут алюмінієвий, лонжерон стальний, верхній короб стальний, воно все прикльопано, воно все на закльопках, і повідривало лонжерон від стакану, і стакан деформувало. А, але так як це частина ліва кузова, тут немає ніяких номерів, е, ми її висверлили і зварили по точках заново.
Нову. Нову туди варили, так?
Да. Це вже нова частина, це вже новий лонжерон.
В Києві сорок градусів, треба стояти біля вентилятора отак. І охолоджуватися. Це отуда він стає?
Е, в другу сторону.
Воно вже стало.
А, ну стало, це старий.
Он в другу сторону. Да, то старий лонжерон. От він був повністю по точкам відсверлений по заводу.
По заводу.
І також по заводу варений одразу після того, як закінчилася алюмінієва частина і почалась стальна. Для того, щоб то все нормально зробити. І воно було як з заводу, поклали герметик, покрасили і, в принципі, все. Машина стоїть у відмітках. Зараз збираємо і ставимо на моторне місце.
Ювелірна робота.
То мотор, мотор не впаде?
А?
Мотор не впаде?
Я потримаю.
Ну, вже не впаде.
Я можу потримати.
Вже не впаде.
Ні, ну це прям ювелірна робота виходить так красиво. О, Рекс прийшов.
І не кусається?
Ну, если не просить.
Це теж майстер. Якраз таки майстер по покрасці.
Да. Да?
Рекс. Добре.
Все.
Рекс тобі.
А що в неї по... Коли вона виїжджає?
Е, ну, ми очікуємо ще запчастини. Зараз проблема з поставкою запчастин. Клієнт дуже при дуже <clears throat> серйозно підійшов до ремонту авто, тому він захотів тільки нові запчастини, тільки оригінальні, але це сроки. От, потрібно спочатку, щоб вони поступили на...
Ну, а коли запчастини є, в середньому скільки ремонт може займати?
Дуже по-різному, на сам дуже по-різному. Може, може машина, наприклад, з такими пошкодженнями, це в принципі, якщо її от взяли в роботу, немає черги, з такими пошкодженнями машина це два-три тижні.
Е, Це...
Техніка включилася серйозно.
Да. Е, да.
Це, це все Рекс, Рекс.
Е, Два-три тижні, е, і в принципі цю машину можна зробити, якщо є в наявності всі запчастини. Але так не буває, машина робиться дефектовка, е, щось вилазить в процесі. Зараз дуже у нас хоч і стоїть система енергонезалежності, але не все обладнання можна запустити е, на ньому, наприклад. Тому приходиться робот-, е, робити на, там, на електричних машинках, на акумуляторі, але не є такою ефективною, як пневмотехніка.
Угу.
От. І людина фізично просто не може робот-, е, робити там машинкою, котра вісить от три кілограма цілий день. От, тому що пневматично там важить десь грам триста, і людина просто фізично стає. Але в цілому, да, якщо таку машину, якщо немає черги, якщо на неї всі запчастини є, то десь два-три тижні і машина їде до свого клієнта, до свого власника. В цілому <clears throat> а, є машини, котрі, скажімо, дуже тяжко піддаються роботі. Тому що, наприклад, пам'ять металу, її ніхто не відміняв. І якщо в Audi тут йде комбінований метал, і е, він має, він дуже пластичний, і його там, наприклад, потягнув, відпустив, і все, він стоїть на місці. І нікуди не дівається, то нормально. А є, наприклад, Hyundai. Е, Hyundai тянеш,
Консервна банка складається, да?
а, да, він складається, по-перше, як консервна банка, а по-друге, ти його тянеш, він вроді на місці, стоїть, ти збираєш машину, проходить два тижні, і ті лонжерони уїхали назад.
Це так, як і в Ма- в Мазді, в принципі.
А, в Мазді теж, але не сильно. Мазда взагалі рихтується руками і монтировкою. А вот. А є, наприклад, Toyota, Lexus. Я би взагалі, ну, я взагалі дуже скептично відношусь до цієї марки машини в плані рихтовки, тому що люб, всяке Д Т П, Toyota, Lexus – це завжди підводні камні, завжди якісь е, вторичні пошкодження. В машині удар в праву частину кузова, по лівій частині побігли всі зазори, потрібно міняти болти на ремонтні, щоб їх виставити, тому що заводські йдуть центровочні конусні, а ремонтні йдуть без конусів.
Mm.
Тобто треба купити ці болти і перевиставляти всі зазори, тому що навіть незначний удар, то завжди перекос кузова. Toyota, Lexus перевірено, удар в заднє крило, задню дверку під спотер.
Mm.
В принципі, там, якщо був доступ, можна було і ПДРом зробити, але кришка багажника важка, Е, Криша слабенька. При ударі машину просто качнуло і кришка зігнуло і увело в сторону кришу. Пальці залазять між це. Це <laughs> відновлювати повністю геометрію криші при незначному ударі. І метал не пластичний. Він не, він не гнеться, він не рветься. І з нею дуже складно працювати, тому якщо Toyota або Lexus, готовтесь тому, що навіть е, ті кузовні запчастини, котрі під невелику рихтовку, казалось би, на інших машинах, то Toyota, Lexus тільки заміна. Але, але е, як плюс, е, ці елементи не коштують, ну, недорого. Тому що ми купляли от Toyota Prius на вулиці стоїть е, чорна. Ми на неї купляли заднє праве крило. Е, чотириста доларів нове, оригінальне. Е, Дві, два тижні привезли, варили просто і все.
Угу.
В загальному можна сказати, що в принципі страшних ремонтів немає. Просто треба готуватися, в принципі, до, до часу і до витрат, правильно?
Немає. Так, до часу і до витрат, е, я скажу так, що людина, котра замовляє машину, наприклад, з Америки, е, є пошкодження, які е, ти одразу бачиш оком, є пошкодження, яких ти не бачиш і ніколи не побачиш, тому що, в принципі, на аукціонах е, роблять, е, скажімо так, роблять фотографії дуже низької якості, і, в принципі, перший раз машину е, побачити, е, в принципі, в більш-менш вміняємої якості, це вже в порту, коли на нормальний фотоапарат буде робити ті фотографії.
Ти не бачиш. Ну, а ще краще вживу вже там то точно все вилізе.
Тому, да. Е, тому на е, прорахунок ремонту менеджери пробують порахувати, ну, максимально, максимально наближено до ціни, але завжди потрібно мати запас там двадцять-тридцять відсотків на оці підводні камені, а якщо навіть їх не буде, то в принципі обслужити машину е, для подальшого користування і не їздити потім по С Т О. Банальний приклад, там стоїть Audi A п'ять дві тисячі дванадцятого року, машина була куплена з мінімальними пошкодженнями. Е, Там було пошкоджений задній бампер, задній фонарь і переднє праве крило. Тобто ніяких, ете, ніяких не було пошкоджень. Е, Більш е, машина run and drive, машина е, ціла, там, ну, Carfax чистий, машина приїхала, все нормально, але якийсь умник додумався її взяти просто в Америці, покрасити в круг. Вона приїхала сюди вже. Ми на- навіть на фото в порту не бачили. Коли вона вже приїхала сюди, ми побачили, що вся машина просто в потьоках, вся машина матова, тому що її покрасили з порушенням всіх технологій.
Може, балончиком?
Е, ні, балончиком покрасили кришу, а в чорний колір.
А.
А всю машину покрасили в круг, е, позакрашували молдинги, позакрашували резинки, машина вся матова, вона навіть, ну, на ощупь така дуже Не, неприятно.
Нетипово.
Нетипово, да. І так як, е, так е, людина, людина розстроїлась, в принципі, спочатку, але потім каже, мені все одно потріб, е, подобається інший колір. Ну, от, давай її повністю вже перекрасимо з пройомами, тому що було, е, бу- е, йому було е, предложено тільки зробити ці деталі, а, котрі були биті, а остальні просто сполірувати, щоб максимально вивести, скажімо так, що її до більш-менш стану, але вона сказала, що ні, не потрібно, давай, давай будемо перекрашувати всю машину з пройомами, вибрав колір, ми вибрали колір, зробили викраси. А, от, і зараз знімаємо все лакофарбове покриття до заводського ґрунта і заводського цинку. Тому що ми не знаємо, як її красили, в яких умовах ми можемо покрасити її по наружі, ну як робимо там з запчастинами, а потім вилізе те, що е, його краска, е, та краска в Америці, котра погано було покрашена, зніметься вместе з нашою.
Да, слой.
Тому, е, якщо вже йде мова про повний перекрас, то до цього підходити вже потрібно. І тут, на жаль, терміни ремонту, терміни ремонту вони можуть розтягуватись. Я людині одразу сказав, що то буде мінімум три місяці, тому що машина хоч і купе, але це тринадцять запчастин.
Угу.
Е, тринадцять запчастин, з яких механічно повністю, бо хімія не взяла. Е, Ми пробували біля десяти різних змивок для фарби, але вони не працюють е, чомусь конкретно з цією краскою. От, заводську знімають, а крашені елементи вона не бере, тому механічним образом знімаємо все, але ж нам потрібно зняти не до голого металу, щоб ми могли взяти там серйозний абразив. Ми питаємося зберегти заводський цинк і заводський ґрунт, тому шар за шаром знімати всі ці свої краски, поки ми не вийдемо на, на завод. І вже потім тільки працювати з цією машиною. Тобто це дуже, е, е, дуже довгий процес. От, і, на жаль, тоді воно займає більше часу.